Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіші теми, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам із Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія.
Друзі, почнемо з теми американських. Як розвивається ситуація в Конгресі щодо майбутньої підтримки України? Отже, маємо інформацію, про це пише Reuters, що група республіканців у Конгресі надіслала Джо Байдену листа із закликом надіслати в Україну ракети «Атакамс» більшої дальності. Про це йдеться в цьому листі. Законодавці вітають попередні рішення адміністрації надати Україні «Атакамс», щоправда, обмеженої дальності, йдеться, нагадаю, про 170 кілометрів, але попросили також надати ракети більшого радіусу дії. Запит України на далекобійні системи залишається невідкладним, особливо для ураження цілей по всьому Криму, написали конгресмени Майкл Маккол і Майкл Роджерс, також сенатори Джеймс Ріш та Роджер Вікер, це сенатори та конгресмени із республіканської партії. Лист надісланий тоді, коли Палата представників готується розглянути окремий законопроект із допомоги Ізраїлю, незважаючи на прохання Джо Байдена пакетно затвердити ширший проект про фінансування для Ізраїлю, України та Тайваню. В цьому контексті маємо також ми інші новини. Почули ми від спікера Палати представників Майка Джонсона, що зараз він пропонує фінансування для України об'єднати із фінансуванням для потреб охорони кордону Сполучених Штатів, південного кордону, і розглянути це окремо і після фінансування для Ізраїлю. Про це він повідомив сьогодні на прес-конференції. Сказав, що питання України хоче розглянути наступним і його хочуть також розглянути незабаром вже після Ізраїлю. Думаю, можемо послухати його слова.
We want to prepare border security with Ukraine.
Ми хочемо об'єднати фінансування для безпеки кордону США з Україною, адже я вважаю, що ми можемо досягти двопартійної згоди з обох цих питань.
Matter. I know the American people feel very strongly about this, and I do as well.
Американський народ дуже цим переймається, і я теж.
I can tell you
І можу сказати вам, що республіканці в Палаті представників також.
we have obligations. We have things that we can and should do around the world.
У нас є зобов'язання та речі, які ми можемо і повинні робити по всьому світу.
We have to take care of our own house first.
Але спочатку ми повинні подбати про свій власний дім.
And as long as the border's wide open, we're opening ourselves up for great threat and damage to our country.
І поки кордон відкритий навстіж, ми відкриваємо себе для великої загрози.
We are going to take care of a border in Ukraine, we're going to take care of America's border as well.
Це просто питання принципу. Якщо ми збираємось подбати про кордон в Україні, ми також повинні подбати про американський кордон.
And I think there's bipartisan support for that idea.
Я думаю, що цю ідею підтримують обидві партії.
We're going to get right to that. Thank you for your time.
І цього ранку, власне, новообраний спікер Майк Джонсон представив свій план для інших законодавців і від республіканської, і від демократичної партії. І сьогодні, зокрема, один із цих законодавців – це Том Кол, конгресмен-республіканець, який відомий своєю підтримкою Україні. Він пояснив нашим колегам із телеканалу ABC, чому, на його думку, цей план Майка Джонсона може спрацювати. Знову ж таки, нагадаю, йдеться про те, щоб проголосувати спершу за допомогу Ізраїлю, а потім проголосувати за допомогу Україні, але в об'єднаному пакеті, який також буде спрямований, де також буде спрямоване фінансування на підтримку і на захист південного кордону Сполучених Штатів. Ось як пояснив Том Кол логіку цього об'єднання.
There's no question that it's a lot easier to support Ukraine, which I very much support, quite frankly.
Безперечно, набагато легше пояснювати нашим виборцям вдома свою підтримку України, яку я сам, якщо чесно, дуже підтримую, говорячи, що ми також робимо щось для нашого південного кордону, адже там катастрофа.
We say we're also doing something for our own southern border. That's a point where everybody gets something that they desperately want and maybe accept something that they're not as fond of.
Тому таким чином кожен отримає щось, чого відчайдушно хоче.
I think it's actually a very sound proceeding.
Я вважаю, що це солідна пропозиція.
Як це сприйняли інші законодавці?
I think very well. Again, there's different points of view in Republican Congress on Ukraine.
Як на мене, дуже добре. Серед республіканців є різні погляди щодо України.
I said as somebody spending and continue to be supportive of spending for the ending of Russian aggression against Ukraine.
Я, як людина, яка дуже підтримує надання допомоги і продовження підтримки, аби покласти край російській агресії проти України, вважаю, що це безумовно в інтересах нашої національної безпеки.
I think in our national interest to do that.
Але я знаю, що не всі поділяють таку думку.
But I know not everybody doesn't share that opinion, so we need to give them other things that might be attractive to them.
Тож ми маємо дати їм щось інше, привабливе для них.
And again, some will still vote no anyway, and that's fine.
І хтось, звісно, все одно проголосує проти, і це нормально.
I hope in the end we'll reach a bipartisan.
Але я сподіваюся, що ми досягнемо двопартійного консенсусу.
Тим часом демократи вважають, що треба проголосувати за допомогу Ізраїлю, Україні, а також гуманітарної допомоги сектору Газа, а також підтримки безпеки в Індо-Тихоокеанському регіоні разом пакетно. Це, власне, той запит, який надіслав Білий дім в Білому домі. Теж вважають, що саме той запит, який надіслав президент Байден, він відповідає національним інтересам Сполучених Штатів, і тому сподіваються, що все ж таки цей варіант схвалить Конгрес. Ми знаємо, що в Сенаті, зокрема, зараз набагато більше підтримки такому об'єднаному пакету. І ось як напередодні прокоментували сенатори, власне, чому, на їхню думку, вони вважають, що все ж варто голосувати пакетно за допомогу Україні та Ізраїлю.
Zelensky, the president of Ukraine, on September 21st came to the Senate chamber and told us point blank, if you cut off aid to Ukraine, we will lose this war.
Президент України Зеленський 21 вересня прямо сказав Сенату: якщо ви припините допомогу Україні, ми цю війну програємо. Я не перебільшую. Це точні слова.
I'm not exaggerating.
Ми програємо цю війну.
Those are his exact words.
Я запитав міністра Остіна, чи це було перебільшенням.
We will lose this war. I said to Secretary Austin, was that an exaggeration?
Він сказав, що ні.
He said, not at all.
Тож я сподіваюся, що спікер Джонсон це розгляне.
So I hope that Speaker Johnson will consider this more than just a political strategy or political ploy.
Це більше, ніж просто політична стратегія чи політичний трюк. У нас є сильна підтримка обох партій, як у Палаті представників, так і в Сенаті, щоб продовжувати нашу допомогу Україні.
We have strong bipartisan support in both the House and the Senate to continue our assistance to Ukraine, and I stand.
What the Senate's going to do.
Я скажу вам, що зробить Сенат.
We're going to put together a package that addresses the national security concerns of our own nation, border security, continue the fight against Russia by helping Ukraine, and help Israel, and help Israel now because we're running out of time.
Ми збираємося скласти пакет для вирішення проблем національної безпеки нашої країни, безпека кордону, продовження боротьби з Росією через допомогу Україні і негайна допомога Ізраїлю, тому що у нас не залишається часу.
And I think those things are very important.
Я вважаю ці питання дуже важливими, і вони будуть схвалені обома партіями тут, у Сенаті.
They'll get a strong bipartisan vote here in the Senate. I'm alarmed.
Я глибоко занепокоєний і приголомшений тим, що допомогою Україні можуть пожертвувати заради допомоги Ізраїлю. Ці два питання необхідно розглядати разом. Вони йдуть разом як питання національної безпеки.
I want to help Israel.
Я хочу допомогти Ізраїлю, і я хочу допомогти Україні. Без різниці, це відбудеться окремо чи разом. Я це підтримую.
Ось такі коментарі сенаторів, республіканців та демократів, їхнє бачення щодо того, яким має бути фінансування для України, Ізраїлю і як його треба розглядати. Юлю, бачу, у нас сьогодні багато глядачів. Вітаю з Дрогобича, з Дніпра, з Філадельфії, Львова, Запоріжжя, Словаччини, багато інших міст також. Є питання, як реагують на статтю пана Залужного у журналі The Economist. Ми про це будемо говорити в цій програмі незабаром, тому не переключайтеся, ми до цієї теми обов'язково повернемось.
І допомога Сполучених Штатів потрібна не лише для того, щоб українські військові продовжували здійснювати прогрес на передовій, але і для того, аби захистити українські міста, українських цивільних, особливо напередодні зими. І як повідомив Олексій Данілов, це секретар Ради нацбезпеки та оборони України, Росія зараз збирає ракети, щоб атакувати Україну в зимовий період. Він підкреслив, що потрібна максимальна підготовка, адже не можна спрогнозувати, по яких об'єктах Росія спробує завдати ударів. Однак, як українці пройшли досвід минулої зими, тож зможуть пройти і цю. Чи готова, власне, Україна до викликів цієї зими і до опалювального сезону? Про це не лише маємо нагоду поговорити сьогодні із заступником міністра енергетики України Ярославом Демченковим. Нині він гість нашої студії. Пане Ярославе, дякую, що приєднуєтесь.
Добрий день.
Як ви на цю мить можете оцінити, власне, рівень підготовки України до зими і потенційних спроб Росії вразити об'єкти енергетичної інфраструктури? Чи можна говорити про те, що об'єкти української енергетичної інфраструктури зараз набагато краще захищені, ніж торік?
Доброго дня. Система стійка і зараз працює стабільно. І генеруючих потужностей газу та вугілля, які ми маємо, їх достатньо для того, щоб пройти цей опалювальний сезон. Електроенергію, яку зараз виробляють українська електростанції, її повністю достатньо, щоб задовольнити потреби і приватних домогосподарств, і економіки країни. І якщо зараз десь в Україні і фіксується тимчасове відключення електричної енергії, то це відбувається виключно в прифронтових зонах через обстріли російськими військами або через технологічне порушення чи через погодні умови.
Але система працює достатньо стабільно. Я впевнений, що ми цей опалювальний сезон пройдемо без проблем. Якщо є одне якщо. Якщо не буде таких масових прицільних обстрілів об'єктів генерації та передачі електричної енергії і газогонів, як це було рік тому і на початку цього року. Та ремонтна кампанія, яку ми виконали, це безпрецедентна ремонтна кампанія. Я дозволю вам, шановна студія і телеглядачі, нагадати, що рік тому, вже в жовтні, 10 жовтня, а потім в листопаді і так далі, були сотні, сотні ракет і безпілотників спрямовані на об'єкти енергетичної інфраструктури. Десятки, десятки влучали. Тільки 10 жовтня 101 ракета і безпілотник були спрямовані на об'єкти енергетичної інфраструктури, і 20 об'єктів було пошкоджено. 31 жовтня 88 різних типів ракет і безпілотників спрямовано було, цілеспрямовано на саме енергетичні об'єкти. І 15 об'єктів завдяки цим ракетам було або зруйновано, або пошкоджено. Нас рятувало в той час великих масштабних руйнувань тільки протиповітряна оборона. Зараз протиповітряна оборона на кращому рівні, ніж було. Тому ми очікуємо обстріли, але і сподіваємося, що і захист буде на належному рівні. Минулого обстріли вони зосереджувались на генеруючі об'єкти, на ТЕС, ТЕЦ та гідроелектростанції, а також на системи Укренерго, на мережі і на крупні підстанції. Ми знаємо, що російські війська консультували енергетики, російські енергетики. І вони знали, які наші системні місця найбільш вразливі. Будуть вони це робити цієї зими? Вирогідно, так само. Чи захистилися ми краще? Так, ми цього літа робили системи захисту. Збільшили ми ПВО? Так, ми збільшили ПВО. Чи готові ми до масових обстрілів? Ми завжди до всього готові. Ми маємо достатню сьогодні стійкість, щоб протистояти цим обстрілам. Однак ми сьогодні всі на своїх місцях робимо все можливе для того, щоб у разі обстрілів мінімізувати будь-які блекаути, відключення, як це було минулої зими. І міністр енергетики Герман Галущенко, він є відповідальним за енергопостачання та його відновлення. І він регулярно робить моделювання ситуації разом з енергетичними компаніями, разом з розвідувальними підрозділами для того, щоб знайти ті рішення, щоб оптимізувати систему і дуже швидко здійснювати ремонтні роботи. Студія.
От ми пам'ятаємо, минулого року, по суті, це був перший такий, так, перша масована атака, і яка продовжувалася протягом всієї зими, осені на українську інфраструктуру. Зараз очікую так, що це повториться. Аналітики говорять про те, що зараз система потребує ремонту, і цей ремонт може зайняти довший період часу, а допомога, власне, і обладнання надходить не так швидко, як цього би хотілося. Чи означає це, що до цієї зими Україна наближається в тому стані, в якої в неї буде більша кількість викликів, зважаючи так на те, що енергосистема була вже уражена минулого року?
Я повторюсь, енергосистема зараз працює стабільно, і ми підготувалися до цієї зими. Ми не можемо прогнозувати, які будуть обстріли. Так як минулого разу 100, 150 ракет одночасно, чи їх буде більше. Ми не можемо прогнозувати, наскільки ефективною буде система протиповітряної оборони. Якщо обстрілів не буде або вони будуть невлучними, і система протиповітряної оборони спрацює, і система багатовекторної захисту енергооб'єктів, яку ми теж побудували, спрацює, то тоді ми зможемо на власних генерації з власним вугіллям і газом пройти цей опалювальний сезон. Якщо будуть влучення, у нас розроблені різні протоколи відповідних команд диспетчерських. У нас накопичена достатня кількість ремонтних пакетів, і система буде працювати. Але в разі влучень в певних регіонах безумовно можуть виникнути проблеми з постачанням. Але навіть зараз, навіть сьогодні і в ці часи відбуваються біля лінії зіткнень обстріли артилерією, дронами, ракетами. Декілька днів тому обстріляні були об'єкти енергетичної. Ми маємо ці проблеми, але ремонтні команди виїжджають, вони ремонтують. Там, де є можливість відремонтувати, відразу відбуваються ці ремонтні роботи. Так було минулої зими, так було і цієї зими.
Пане Ярославе. Угу. Пане Ярославе, є питання до вас від нашого гостя. Він питає, чи реалізовані повною мірою проекти захисту генеруючої інфраструктури від ракет і дронів. І від мене навздогін, чого Україна потребує від партнерів якраз зараз для допомоги енергетичній системі?
Ми, ще раз повторюю, проводимо регулярні заходи захисту. Я не буду допомагати російським розвідникам, надаючи інформацію. Повірте, уряд працює, фахівці міжнародні радять, і безпрецедентна була кампанія як ремонтна, так і безпрецедентна кампанія захисту об'єктів генерації, розподілу і передачі електричної енергії і об'єктів газової інфраструктури. Щодо допомоги міжнародних партнерів. Мова зараз, думаю, краще має йти про Сполучені Штати. Наші партнери США є одним з ключовими. І дуже приємно було чути новини від сенаторів, від посадовців, що допомога Україні продовжиться. Міністр енергетики Герман Галущенко, він має надзвичайно високий рівень співробітництва з його колежанкою, міністром енергетики США Дженніфер Гренхольм. Він спілкується з керівниками Державного департаменту і, звісно, з послом США в Україні Дженніфер Брінк, Бріджит Брінк, яка особисто приділяє надзвичайну увагу питанням стійкості і безпеки енергетичної системи. І ми в Міністерстві енергетики отримуємо всю інформацію, яка з'являється дуже оперативно. Ми маємо інформацію про потреби енергетичних компаній, про потреби в регіонах. І ми відразу цю інформацію перевіряємо, пріоритизуємо і передаємо цей пріоритетний ліст нашим міжнародним партнерам, зокрема, завдяки платформі, яку виконують колишній посол США в Україні, а зараз державний секретар Джеффрі Пайт.
Угу.
Це механізм платформи координації всіх донорів на базі Держдепу G7+. Вони відразу
Чи можете ви сказати, що ви безперебійно отримуєте допомогу по тому списку, який ви надсилаєте до Сполучених Штатів? А чи задоволений ви рівнем співпраці і якраз так?
Да, ми підписали нещодавно меморандум під час візиту президента Сполучених Штатів і отримали додаткову допомогу 522 мільйона доларів. І ця допомога йде саме на енергетичний сектор для того, щоб отримати трансформатори, генератори, Сполучені Штати поставили газову турбіну. І я можу більш сказати, це довготривала така комплексна робота зі Сполученими Штатами. Наприклад, наша синхронізація з НСІ не відбулась би, якщо б не була вчасна допомога оператору системи передачі Міністерства енергетики України, консультаційна і технічна була надана Сполученими Штатами для того, щоб відбулася синхронізація з НСІ. І ми маємо зараз надзвичайні можливості бути в комунікаціях системно інтегрованим з європейською системою. Надзвичайно ефективний проект енергетичної безпеки Сполучених Штатів, який реалізується в Україні USAID. Це масштабний проект, який закуповує багато обладнання для енергетичних компаній, для теплокомункомпаній, теплокомуненерго, і працюють в багатьох регіонах. І це допомога регулярна. І ми зараз очікуємо черговий внесок в наш енергетичний фонд, який створений при Energy Community секретаріаті у Відні від Сполучених Штатів 25 мільйонів доларів, які будуть додатковими до 300 мільйонів євро, які ми маємо.
Безумовно.
І це надзвичайна допомога. І ми сподіваємося, що ніякі зміни в політичному естеблішменті Сполучених Штатів не зменшать увагу до енергетичної безпеки в Україні, тому що енергобезпека України – це і енергобезпека всього європейського континенту. Ми настільки взаємопов'язані, і це надзвичайно важливо тримати систему українську стійкою і мати резерви, ефективні резерви швидкого ремонту у разі якихось порушень.
Безумовно, надзвичайно це важливо. Пане Ярославе, дякуємо вам за ваш час, за цю розмову. Ярослав Демченков був з нами на зв'язку, заступник міністра енергетики України. Говорили ми про те, наскільки Україна готова зараз до зими і, зокрема, до потенційних російських атак на енергоструктуру.
Дякуємо дуже.
Друзі, будемо продовжувати тему, і ми обіцяли повернутися до теми статті українського головнокомандувача Валерія Залужного. Знаємо, що написав він колонку, статтю, матеріал для видання The Economist, де написав своє бачення стану бойових дій зараз на цей момент в Україні, також того, що потрібно Україні для перемоги. Багато це обговорюють на Заході, в тому числі поговоримо ми про це і також про інші медійні аспекти, теми, які зараз обговорює західна преса, із Богданом Цюпином, нашим кореспондентом європейським, який приєднується зараз із Лондона. Богдан, вітаю тебе, дякую, що до розмови долучаєшся. Отже, про статтю Валерія Залужного для The Economist. Які основні тези, давай нагадаємо глядачам, і як, в принципі, цей матеріал, публікацію обговорюють у Європі?
Я вам спочатку хочу показати обкладинку іншого журналу «Economist». Ось подивіться. Це журнал «Economist» за червень цього року. І ви бачите на зображенні, я сподіваюся, руку, розмальовану в українські кольори, синьо-жовті, і напис «Україна завдає удару у відповідь». І ця рука має схрещені пальці, так за британською традицією, як в Україні кажуть, тримають кулаки, а в Британії схрещують пальці, бажаючи, очевидно, успіху. І ось, оскільки цей номер журналу «Economist» з цією обкладинкою, який проголошував початок українського контрнаступу на початку червня цього року, показує, що за тим, що відбувається в Україні, за тим, як відбувався контрнаступ український, уважно стежили, і прийшов час, очевидно, підбивати підсумки. Початок листопада, бойові дії літнього періоду закінчилися, і як на Заході, так, очевидно, і в Україні намагаються зрозуміти, що сталося, які наслідки цих важких активних боїв, намагань України витіснити російських загарбників з своєї території. І, до речі, я би сказав, що коли ми говоримо про матеріали, які подає британський журнал «Economist» наразі в електронному вигляді, друкованим виглядом він вийде завтра, в п'ятницю надходить у продаж журнал «Economist» в Британії. Є дві статті. Перша – це інтерв'ю, виклад розмови з українським головнокомандувачем, генералом Залужним, і є окремо те, що названо есе українського головнокомандувача, дуже ґрунтовна така, я б сказав, військово-фахова робота, дослідження, в якому український головнокомандувач фактично підбиває підсумки цього контрнаступу, пояснює, в чому проблеми і як, на його думку, треба шукати вихід з цієї ситуації, яку він називає паритетною.
І як, на його думку, Богдане? І як пропонує він, який вихід бачить Валерій Залужний із цієї ситуації і чого конкретно хоче, скажімо, від західних партнерів побачити?
Прошу. Ну, спочатку про ситуацію, так? Тобто, як як генерал Залужний бачить ситуацію після понад 5 місяців контрнаступу і затяжних боїв. Український генерал каже, що уздовж лінії фронту встановився паритет сил. Він каже, що нещодавно відвідував Авдіївку, де відбуваються одні з найзапекліших боїв у ці тижні. І він каже, що ми, тобто українська армія, каже він, ми можемо бачити постійно в прямому, так би мовити, ефірі, що роблять росіяни. Ми їх можемо вражати, можемо завдавати їм ударів. І так само, каже він, це можуть робити росіяни. Технологічні можливості, зброя на тому рівні, на якому зараз мають її також росіяни, теж дозволяє їм це робити. І тому український генерал каже, що фактично встановився паритет, рівновага, якщо можна так сказати, рівновага сил, і є загроза переходу української війни у затяжну, позиційну, окопну війну. Я не знаю, як, можливо, це можна назвати і так.
Позиційну війну називає так Залужний, здається, в цьому матеріалі.
Власне, хоча, наприклад, є у журналі Economist і таке слово, яке можна перекласти як безвихідь або тупик. Тобто, як виходити з цієї ситуації? Український генерал каже, що у нього було розуміння таке, що зазнавши поразки, зазнавши втрат, таких велетенських, яких зазнала Росія, Росія буде змушена відступити, відходити з України. Але, каже він, особливістю Росії, особливістю російської армії є те, що, на його думку, ситуація показує, росіяни не цінують життя своїх людей. Він оцінює втрати приблизно принаймні 150 тисяч убитими. Якщо ми беремо такий коефіцієнт, який кажуть фахівці, що на одного загиблого, як правило, припадає кілька поранених, то рівень втрат росіян у цій війні просто страшний. Тобто, очевидно, і що і українці зазнають втрат, але багато, зокрема і західних фахівців, погоджуються з тим, що втрати росіян набагато більші, йдеться про сотні тисяч. Але оскільки Росія не цінує життя своїх громадян, життя своїх солдатів, то вона не робить таких дій, яких, власне, можна би було очікувати від будь-якої іншої нормальної, так би мовити, країни у відповідь на те, що можна вважати поразкою у війні. І з цього паритету український головнокомандувач вважає вихід – це Зміна розкладу сил з допомогою технологічної переваги військової технології на користь України, і тоді, він каже, можна буде досягти перелому оцього паритету, перелому цієї рівноваги. Він зосереджується на 5 пунктах. Я коротко пройдуся це. Він говорить про подолання переваги Росії у повітрі, покращення прориву мінних перешкод. Третє – це виявлення і знищення російської артилерії. Четвертим він називає навчання українських військових і формування необхідних резервів для України. І на п'ятому місці він назвав потребу електронних бойових засобів.
Богдане, чому ці статті, от ця Залужного, а також Тайм стаття, яка наробила багато галасу, чому ці статті з'являються саме зараз? Чи є цьому пояснення і чи, можливо, це є спробами української влади залучитися більшою підтримкою, коли вона так виглядає, скажімо, у Вашингтоні стає менше? У нас лишається буквально хвилина.
Так, Юлі, я б сказав, що пояснення дуже просте. Ось це. Ось це. Тобто минуло майже півроку з того часу, як почався контрнаступ, на який західні політики, не забудьмо, вклали досить багато, так мовити, свого політичного капіталу. Німці пишалися тим, що вони нарешті змогли Україні дати свої танки. Британці пишалися своїми ракетами Storm Shadow, французи своїм відповідником Scalp. Американці, очевидно, також виділили свою бронетехніку і так далі. Вважалося, що Україна отримала такий броньований кулак і такі можливості, які можна було використати для того, щоби, як сподівалися фахівці, повторити ті прориви, які були минулого року, коли визволена була значна частина Харківщини, Херсонщина.
Так.
Хотіли повторення цього. Виявилося, що Росія змогла мобілізувати ресурси і не жаліти своїх військових настільки, щоб встановився ось цей, як, ну, скажімо, технологічно паритет сил.
І тому треба інші рішення, про які, власне, говорить Валерій Залужний. Богдане, дякую тобі надзвичайно. Дякую, що приєднався до ефіру, розказав про те, власне ж, про що йшлося статті і як на неї реагують. Богдан Цюпин був на зв'язку із Лондона. Друзі, дякую вам дуже за увагу. Побачимося у програмі «Чистаємо 22-й». Там буде ще більше важливих для України тем.
Бережіть себе, до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток.